20 вересня 2023 року в світі відзначають Міжнародний день студентського спорту.
Саме сьогодні в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбулося чимало фізкультурно-оздоровчих заходів. Розпочалося все запальною студентською флешмоб-руханкою.
Ми студенти першого курсу факультету фізична культура та спорт. Сьогодні в нас 20 вересня Міжнародний день студентського спорту, і ми проводимо руханку.
Передаю слова щирі привітання з нагоди Міжнародного дня студентського спорту від ректора Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Володимира Олександровича Онищенка. Міжнародний день студентського спорту. Саме він утверджує спорт як складову навчального процесу закладів вищої освіти і його роль у фізичному і спортивному розвитку молодого покоління. Молодь, за вами майбутнє.
Бажаю вам процвітати, розвиватися, навчатися, поважати один одного. Бо ви незламні, ви непереможні.
Студентська молодь Полтавської політехніки підтримує здоровий спосіб життя, свідомо обираючи спорт.
Порадували студенти турніром з міні-футболу, пляжного волейболу, баскетболу, стрітбол 3 на 3, майстер-класи з воркауту, з черлідингу, з гирьового спорту. У клубі спортивного більярду студенти демонстрували своє вміння з більярдного спорту «Вільна піраміда».
Професійно граємо в такі ігри, як Counter-Strike, Global Offensive та Dota. Ми збираємо команди і разом з цими командами ми граємо турніри, в яких ми збираємо гроші на ЗСУ.
Займайтеся фізичною культурою та спортом, розвивайте своє тіло, не пийте алкоголь, не куріть, і все буде у вас добре.
Такий рівень розвитку студентського спорту в Полтавській політехніці досягнуто завдяки особистій потужній підтримці ректора Володимира Олександровича Онищенка. А студенти-спортсмени політехніки віддячують високими спортивними здобутками, прославляючи університет та Україну.